Перше, що я пам'ятаю в своєму житті, що я лежу в колиски, така плетена колиска із лози, от, е, ну не колиска, а кошик, е, такий овальний длинний кошик, от, без ручки. Чотири вірьовочки, вірьовки е, прив'язані до крючка у потолку, у, у сволоки закручений крючок, ще хати ті старі, от, м, солом'яні, ще з такими сволоками. От. І я пам'ятаю, що зліва у мене лежанка, піч, на, от, на піч ви, виход. Далі йдуть двері на е, в сіни, а з сіней потім вже на, на двір. Коло печі там е, стоять рогачі, оце все лопати дерев'яні, що хліб там е, всовувати у піч. Перед цією стіною вже в- возле дверей лава стоїть, така длинна-длинна лава, на якій відро з водою, чашка. От. І на цій стіні вікно. І оця лава кончається, тут стоїть така штуковина, то що прядуть, так, е, з таким колесом, от, е, з такою, ну, пряжу пряли. І далі стоїть в угол туди станок. Ткацький станок, дерев'яний, настоящий здоровецький ка- ска- ткацький станок.
І ти це все пам'ятаєш.
Оце я пам'ятаю просто, я пам'ятаю, просто я розказую панораму. Я пам'ятаю просто от, е, мить, що я це оце бачив, бачив, помню. От.
І тобі було.
О, а мені було, я ж говорю, я лежав в колиски. От. Я не знаю, скільки це мені було. От. Далі опять е, ця слідуюча стіна, вікно, за нею там дорога. О, на дорогу виходить вікно. От. Під тим вікном я щось тільки нічого такого того не пам'ятаю. Стіл посеред хати і от. І далі ця задня стіна, що я лежу, задня стіна, виходить, вона просто глуха. От. Но справа від мене тут лежанка, виходить, і піч на цю стіну, а на задню стіну, на задній стіні тут, виходить, Тапчан, здоровий тапчан. От, от лежанки і туди далі тапчан. От. Це, це, і- це тоді була така кровать обща. От здоровенний, на ньому і всі спали. А мати, видно, була на лежанці, бо за вірьовочку ж треба дергати, <laughs> гойдати цю колиску. От, таке я пам'ятаю само, саме, саме перше, що я пам'ятаю в житті. Дивно, но щоб пам'ятати такий, такий, такий дуже старий спомин, я не знаю, як це воно запам'яталось. Просто запам'яталася така панорама. І все, оце я таке пам'ятаю. От. А другий випадок уже з дитинства, теж з самого раннього, це вже років три, може чотири мені було, що я на, на руках у матері. Ну, я розкажу його пізніше. М, От такі пирожки.